Головне завдання друзів Маші та Віті – визволити Снігуроньку від злого Кощія Безсмертного і врятувати Новий рік. Та для цього друзям потрібно пройти чимало перешкод.
На Машу і Вітю чекають у казці Пригоди, битва з Кощієм, перешкоди від кота Матвія Лішого та Баби Яги.
Пригоди.
Та є в казці і добрі персонажі, які допомагали маленьким героям.
Є добра, гарна пічка, яка випікає всім пиріжків і всім би хотіла, всіх би пригостити, поздоровити з Новим роком. Саме в цьому моменті діти себе проявляють актори, як добрі помічники. Вони, незважаючи на якусь засторогу і дуже велику скруту в своїй дорозі, допомагають, відкривають ляду гарячу, дістають пиріжки, тим облегчають мені життя як героїні на сцені.
Казка «Новорічні пригоди Маші та Віті» створена силами аматорських колективів Житомира, з яких акторами в казці є понад 60 дітей. За час новорічно-різдвяних свят казку переглянуло вже понад 5 тисяч маленьких глядачів.
Я думаю, що казка цікава, вона народжує і якісь творчення мишлення, тому що не було ще ні одного сеансу, щоб діти нам не аплодували і не переживали яскраво, відверто в дуже таких моментах, де треба було побороти лиху і злу силу.
Тут добрі люди можуть допомогти в чомусь, можуть нарядити добру ялинку, їм можна допомогти. Тут добре прикрашають все, декорації хороші.
А головні герої Маша та Вітя переконані, що цьогорічний Новий рік буде щасливим, адже Снігуронька повернулася, а отже добро вкотре перемогло.
Побажаю добра, щастя.
Я бажаю їм, щоб вони грали казки добрі, там, де завжди перемагає добро, а не зло. Щоб вони слухались маму, дотримувалися режиму дня.
Крім святкової вистави, дітям із малозабезпечених сімей було вручено подарунки від міського голови.